Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Загальні збори колективу освітнього проєкту Sofia Global Education. Ми проводимо щороку такі збори. Ми насолоджуємося нашими трьома освітніми колективами. Це Ліцей Софія, це початкова школа Софія і це садочок Софія. Це дійсно свято, коли ми тут усі разом.
Ми показали дружню атмосферу не тільки в нашому колективі, а й з батьками. Як ми проходимо цей шлях, як ми креативно підходимо до будь-якої ситуації, як ми креативно підходимо до наших дітей. Адже все починається з посмішки та дружби.
Ми не тільки навчаємо, ми виховуємо. І тому цей захід, він завжди налаштований на те, щоб обмінятись досвідом, щоб кожен отримав щось корисне для себе і кожен міг показати свою роботу. Тому ми завжди з радістю показуємо наші успіхи, плануємо свою роботу на наступний рік.
Я думаю, що такі заходи потрібні для того, щоб всі три колективи об'єднувались і відчували себе єдиним організмом. Всі чудово провели час. Ми знаходимося в веселому, підвищеному емоційному стані. Всім щасливих свят і чудового Різдва!
Загальні збори освітнього проєкту Sofia Global Education – це поєднання робочого процесу та святкового настрою. Це те місце, де ми можемо фахово розвиватися, коли ми можемо рухатися в одному напрямку і піднімати нове покоління в нашій країні.
Я хочу сьогодні в цей чудовий день привітати усіх учасників Sofia Global Education, усю нашу команду освітян. Сьогодні я був присутній на ваших зборах, і дуже приємно було бачити вас з хорошим настроєм і те все, що ви робите. Я хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, побажати вам усім миру, здоров'я, радості, щастя, любові і сімейного затишку. Хочу побажати усім вам бути завжди благословенними і люблячими Господа.